двадцять дев'яте жовтня, час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Окупантам вдалося просунутися у кількох селах Донецької області. Приїжджають навіть з інших областей. У Чернівцях триває виставка «Україна. Становлення державності». Корупцію в Україні неможливо подолати. Ексклюзивне інтерв'ю Юрія Гудименка для Сі чотири. Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів. Отже, вони діятимуть до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Також сьогодні Кабмін затвердив зміни для посилення військового обліку та відстеження порушення законодавства. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, тепер Т Ц К, С Б У, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко й ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до Т Ц К або відповідних органів. Про ситуацію на фронті. Ворог продовжує наступ на сході України. Окупантам вдалося просунутися у кількох селах Донецької області. Про це свідчать дані аналітиків Deep State. Ворог просунувся у Новоселідівці, Катеринівці, Богоявленці, біля Гострого та Шахтарського. Корупцію в Україні неможливо подолати, каже ветеран російсько-української війни, блогер та публіцист Юрій Гудименко. Він був неодноразово затриманий та навіть сидів у СІЗО за свою активну громадянську позицію. Був учасником Євромайдану у Запоріжжі. Під час розгону двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року його побили невідомі. А на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У. Про що Юрій Гудименко поспілкувався зі знімальною групою Сі чотири. Дивіться у сюжеті.
Юрій Гудименко з дві тисячі восьмого року почав активно займатися політикою та став громадським активістом. У дві тисячі десятому облив фарбою пам'ятник Дзержинському у Запоріжжі. За це просидів два місяці у СІЗО, після чого був засуджений до двох років позбавлення волі.
У нас так склалося, що а, біля моєї школи знаходиться стадіон. А на стадіоні, на стадіоні були фанати ультрас. І ультрас були максимально патріотичні. Тобто це було, мабуть, єдине місце в Запоріжжі, де реально лунали якісь гасла про Бандеру, про Шухевича, де були чорно-червоні прапори.
І це все притягувало, і я ще там в класі, я не знаю, восьмому, мабуть, почав якось намагатися дізнаватись, а про що, власне, ми тут кричимо, тому що ми по історії ще до цього не доходили. І, мабуть, з цього воно почало формуватися.
У СІЗО почав писати нариси. Вийшовши на волю, працював журналістом. На початку повномасштабного вторгнення Юрій Гудименко пішов воювати. Був сапером сто тридцятого батальйону сил Т Р О Збройних сил України.
На війні ти стикаєшся переважно з тупістю. Ну, тупість. От тупість – це головний ворог. А, е, та всіх, всіх, абсолютно всіх а, е, командирів вищого командування, е, тих, хто має постачати тобі щось, тих, хто не має постачати щось, сміжників, ну, тобто тих, хто стоять праворуч, ліворуч від тебе, тих, хто стоїть за тобою на другій лінії, ті, перед ким ти стоїш а в другій лінії. Коротше, це, ну, це загальна історія про те, що комунікація, спілкування вирішують все.
Чи вплинула на хід війни відставка Валерія Залужного та призначення головнокомандувачем Зе Се У генерала Олександра Сирського, Юрій Гудименко каже так.
Ми перейшли до абсолютно незрозумілої системи призначення, ну ні, навпаки, на жаль, до зрозумілої системи призначення командирів, там, наприклад, бригад. Е- І командирами бригад зараз становляться переважно ті люди, яких головнокомандувач знає особисто. Що не дуже правильно. Велотікущий конфлікт того ж Сирського з командувачем сил безпілотних систем, ну, це також дуже відома історія. І, повірте, це не йде на користь війську, ну, абсолютно, ну, ну абсолютно ніяк. Так? Тобто, з одного боку, ми маємо а, проривну операцію в Курській області, з іншого боку, ми маємо величезні кадрові проблеми, величезні, яких раніше, ну, не було в такій кількості навіть близько.
Корупцію можна мінімізувати, але побороти її неможливо, каже Гудименко.
Ну, ставити таку мету просто немає ніякого сенсу. Корупція буде. І для того, щоб її мінімізувати, треба поставити е, систему в такі рамки, що корупція за великим рахунком буде занадто дорогою для того, щоб нею займатися. Умовно кажучи.
На цьому наша розмова не завершилась. Про насильну мобілізацію та її вплив на ефективність на фронті, план перемоги Зеленського та коли закінчиться війна, дивіться в ексклюзивному інтерв'ю Юрія Гудименка для C чотири одразу після випуску новин. Не пропустіть! Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Матеріальна допомога військовим, створення молодіжного центру і підтримка плану перемоги України. Депутати Чернівецької обласної ради продовжили сімнадцяту сесію. Які проєкти рішень ухвалили, а за що категорично проти? Детальніше у матеріалі.
Сесія Чернівецької обласної ради розпочалась вшануванням хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. На сесійному засіданні Чернівецької обласної ради достроково припинили повноваження депутата Олексія Волощука за його заявою та вивели його зі складу постійної комісії. Нагадаємо, що Олексій Волощук не повернувся до України після відрядження до Румунії тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року і на роботі не з'явився.
Чи є запитання до поданого проекту рішення? Немає запитань? Є пропозиція за основу і в цілому? Будь ласка, ставлю на голосування.
Наступне важливе питання на сесії – конфлікт навколо психіатричної лікарні. Підприємець Василь Чоботар, який орендує приміщення під пекарню на території психлікарні з двотисячного року, вирішив взяти в оренду ще одне закинуте приміщення колишньої столярної майстерні, що пустувала. За словами директорки лікарні Анжели Левицької, законних підстав на оренду немає. Плата за оренду не сплачується і просить про заборону використання ділянки.
В нього нуль чотирнадцять сотих, але е, наразі відкрито кримінальне провадження по факту самовільного захоплення земельної ділянки. І є двічі наше звернення О К Н П Чернівецька обласна психіатрична лікарня до е, управління Держгеокадастру. Є відповідні довідки, вони надані голові е, комісії про те, що ця земельна ділянка зайнята незаконно. Він не сплачує орендну плату жодного разу.
Своєю чергою заступник голови Чернівецької обласної ради Микола Гуйтор запропонував створити робочу групу з представників кожної фракції. Вони вийдуть на місце, вивчать питання та запропонують шляхи врегулювання.
Прийнято. Будь ласка, депутат Бортич. Я не можу говорити, чи законно, чи незаконно, тому що це було не за мою каденцію. Я знаю, що був факт того, що ми, коли прийшов новий склад ради, ми робили відповідну інвентаризацію, ми з'ясували, що там є земля, яка забудована без відповідних дозволів або без дозволів, але які не давали підстави для такого повного будівництва. І я знаю те, що було ініційовано і комунальним підприємством обласної ради такі судові позови, якраз які привели до остаточного рішення щодо ці приміщення побудовані там незаконно. Але справа в тому, що там є нерухомість, за якою в ті часи було зареєстровано право власності. Законно це було зроблено, незаконно не мені судити, тому треба нам виходити з цієї ситуації, яку ми сьогодні маємо.
Проблема виплат заробітної плати Путильської, Усть-Путильської, Хотинської та Селятинської громади порушив на черговому засіданні сесії депутат Чернівецької обласної ради Олександр Шкурідін.
До прикладу, в Селятинській громаді склалася така ситуація, що за жовтень місяць сім закладів з десяти не забезпечені планом асигнувань.
За листопад і грудень десять з десяти комунальних закладів не забезпечені планами асигнувань. А це три садочки, чотири школи, центр соціальних послуг, центр культури. В цій громаді, до слова, премії взагалі не виплачуються, взагалі немає такого поняття. Я би дуже хотів е- звернутися з проханням до керівництва обласної державної адміністрації, так як ми на даний момент дійсно не впливаємо на процес формування бюджету, е- ну, все ж таки допомогти їм винайти можливість з обласного бюджету бодай якусь частину.
За створення Чернівецького обласного молодіжного центру проголосували сорок два депутати. Згідно зі статутом нового проєкту на рік хочуть виділити майже два мільйона гривень, проте працюватиме там сім працівників.
Ми зараз прагнемо створити Чернівецький обласний молодіжний центр як комунальний заклад і сприятимемо розвитку молодіжної інфраструктури по всій області. Мова йде і про розвиток молодіжних просторів, і про розвиток молодіжних центрів, тому що вони є активними суб'єктами реалізації молодіжної політики загалом в Україні. І те, що в нас є ось ця прогалина і немає трирівневої системи молодіжних центрів в області, для нас це дійсно важливо її заповнити.
Скажіть, будь ласка, яка середня заробітна плата буде працівника молодіжного центру?
десять-дванадцять тисяч, там є типова, типовий розрахунок зарплати.
Я, чесно, я сумніваюся, що людина на таку зарплату буде шукати якісь проєктні агенції.
Тобто це типова
Депутатка Оксана Палійчук зазначила, що подібні функції виконують інші підрозділи Чернівецької О В А і запропонувала узгодити їхню діяльність, щоб уникнути дублювання. Крім того, заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк запропонував допрацювати статут молодіжного центру, а заступниця начальника Чернівецької О В А Альона Атаманюк встановила дедлайн для цієї роботи.
Звичайно, воно може вирішуватись в робочому порядку, тоді, можливо, зафіксуєте термін і узгодите це питання протягом декількох тижнів.
Альона Руслан. Дивіться, Альона Руслан, ми, ми, ми... Можна більше. Скажіть, будь ласка, який термін треба, щоб ми подали статут затверджений? Визначіть термін. Ну, визначіть.
Максимум до двох тижнів цього буде достатньо.
Все, дві, два тижні достатньо?
Якщо зафіксуємо, питань абсолютно немає.
Достатньо. Все, дякую. Такий центр дійсно потрібен, доцільність його є. Єдине щодо організації його діяльності правильно, як його правильно організувати. Можливо, ми будемо залучати якісь гранти, можливо, ця робота, якщо це будуть люди працевлаштовані, а не робити на громадських засадах, можливо, дійсно раціонально є, щоб вони були, і вони захочуть показати свою роботу. Ну, будемо бачити за спливом часу, будемо заслуховувати результати роботи цього молодіжного центру. І, відповідно, ми ж його створимо на підставі нормативних документів. Побачимо його доцільність вже згодом.
На сесії обговорили підтримку буковинських військовослужбовців та окремо батальйонів. З дві тисячі двадцять третього року існує регіональна програма забезпечення проведення заходів територіальної оборони, підготовки населення до участі в русі національного спротиву та підтримки діяльності військових частин. На її заходи виділено п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, з яких було освоєно майже всю суму.
На наступний рік, вибачте, Закладено значно більша сума. Що стосується двадцять п'ять вісімдесят два, програма реалізована на сьогодні, виділено коштів шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Наразі використано шістдесят три шістсот п'ятдесят два мільйона. Після кожного перерозподілу коштів на збільшення програми, навіть на останній місяць збільшили на десять мільйонів в рамках цієї програми фінансування з обласного бюджету.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.
Десятикласник, який заявив про себе на світовій спортивній арені. Олексій Болбочан з дитинства займається бойовими мистецтвами, а нині має чотири золоті медалі з чемпіонатів світу та планує вийти на дорослу арену. Юний чемпіон поспілкувався з нашим журналістом та розповів, що його мотивує, чи має особливі ритуали перед змаганнями, чого прагне надалі.
Олексій Болбочан навчається у десятому класі. З дитинства захоплюється бойовими мистецтвами. У спорт його привів батько. І хоча спочатку хлопець думав займатися боксом, доля привела його до панкратіону.
Мені він дуже подобається, тому що він дуже багатосторонній. Тобто я можу виступати і в кікбоксингу, і в боксі, і рукопашний бій, і вільна боротьба – це дуже універсальний вид спорту.
Перший серйозний старт Олексія – чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств, де хлопець одразу заявив про себе. З того часу спортсмен здобув для України чотири золотих медалі і вже чотири роки поспіль зберігає титул чемпіона світу.
Тоді перед змаганнями я горів просто капець, куча думок на, на умі. Чотири роки підряд я вже виграю чемпіонати світу з ем ем а, зі змішаних, зі змішаних єдиноборств. І в прошлому році виграв чемпіонат світу з греплінгу. Але в цьому році трохи не вийшло.
Конкуренція на змаганнях жорстка, суперники переважно старші, але саме це викликає в Олексія бажання ставати сильнішим.
Майже всі мої суперники готуються на мене, дивляться мої бої, передивляються, що там пишуть коментарі. Мене мотивує, мабуть, більше всього це мій тренер. Він дуже в мене вкладається всю душу, і за це йому дуже вдячний. І я розумію, що я маю займатися, тому що мій тренер дуже багато часу в мене вкладає, всю душу вкладає, і я не маю його підвести.
Перед змаганнями в Олексія є ритуал, який допомагає налаштуватись на перемогу.
Перед змаганнями я слухаю музику якусь, це мене дуже сильно взбадрює. Звісно, якусь молитву собі читаю на умі.
Що ж далі? Мета Олексія – знову стати чемпіоном світу, а також поборотися за титул у дорослій категорії в панкратіоні або греплінгу.
Цей останній чемпіонат дав знати, що треба ще трохи працювати, тому що всі пацани старші на рік або півтора, то це трохи грає роль в спорті. Але нічого, все ще попереду. Ну, я хочу виграти чемпіонат світу по дорослим. Це моя мрія – виграти чемпіонат світу по дорослим. Або з ем ем а, або з греплінгу, з панкратіону.
Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Розвіяти міфи, дізнатися цікаві факти з історії, яких немає у шкільних підручниках, та познайомитися з біографією видатних українців. Майже місяць триває виставка «Україна. Становлення державності». За цей час експозицію відвідали понад дві тисячі людей. Серед них вимушені переселенці, студенти, діти військовослужбовців та особи з інвалідністю. Щоб побачити експозицію, люди приїжджають навіть з інших областей України. Про враження відвідувачів від виставки далі у сюжеті.
І з двадцяти колоній вони утворили якраз Боспорське царство. Якщо говорити про Боспорське царство, воно було сателітом.
Учень дев'ятого класу Олександр Дяченко мріє в майбутньому стати екскурсоводом, тому нині робить перші кроки для знайомства та опанування професії, проводить екскурсії на виставці. Відвідувачам розповідає про цікаві факти життя видатних українців, їхню роль в історії становлення держави та розвінчує міфи.
Зазвичай задають запитання більш такі узкоспеціалізовані, наприклад, тобто, якщо можуть запитувати про деякі псевдоніми, як, наприклад, Данило Галицький. Просто російські науковці в началі двадцятого століття, коли написали научну роботу іменно історії Росії, ну, того часу Російської імперії, то вони відмітили, що королівство Русь, вони назвали це Галицько-Волинським королівством, щоб це підв'язати не як до України, а підв'язати це як до Росії. І з цього їм було легше назвати не Данило Романович, а Данило Галицький.
Борис Джонсон, Леонід Кравчук, Степан Бандера, княгиня Ольга та інші історичні постаті. На виставці одинадцять реалістичних фігур. Дізнатись про них та різні періоди української історії можна завдяки інформації на стендах, штрих-кодам та окулярам віртуальної реальності. Експозицію відвідують вимушені переселенці, школярі, студенти та діти військовослужбовців. Щоб подивитися, приїжджали люди з сусідніх областей та Києва.
Класна була сім'я, родина, у них було день народження у дідуся. І діти зробили такий подарунок для свого дідуся, якому виповнилося дев'яносто п'ять років. В великому захопленні мужчина був, що дожив до такого часу і побачив таку виставку. Щодо наших фігур, вони з дуже дорогоцінного силікону і дорогої оптики, тому вони майже живі, як бачите. І діти, коли приходять, це такі емоції, треба бачити. Ми просто тримаємо за руки, кажемо, торкатися не можна, не дозволяється. А вони, вона дивиться на мене.
На виставку приїхали учні Підвисоцького ліцею, що на Івано-Франківщині. Як тільки дізналися про таку експозицію у Чернівцях, одразу ж організували поїздку.
Це актуально, тому що кожен учень має змогу побувати так, перенестися у певну добу певного періоду, подивитися, наприклад, познайомитися з княгинею Ольгою. Не у кож-, не у кожного на даний час є змога, наприклад, від-, відвідати. Я думаю, що ця виставка досить є актуальною.
Загалом мені сподобалось, як її розказували.
Особливо фігури, вони дуже реалістичні. Мені сподобалася ось ця фігура Костянтин Острозький, тим, що він зроблений дуже реалістично, всі деталі до ну, дуже реалістично і дуже гарно зроблено.
Тут вже більш нове, нове є про, про військових з дві тисячі чотирнадцятої війни вже почалося. Ну, багато чого цікавого.
Мені було дуже цікаво слухати, дивитися на воскові фігури. Я дізналася багато нового. Мені дуже сподобалася княгиня Ольга. В неї дуже реалістично відтворені деталі, вона дуже красива.
Пан Роман на виставці побачив, як насправді виглядав у житті Степан Бандера.
На що я звернувся? На, на Степана, нашого батьку Бандеру. Ми всі уявляли його як портрет, ну це така двохмірна, двохмірне сприйняття. Ну коли ми побачили його як, ну, справжню людину, то це для мене було відкриття. Всі інші історичні постаті, вони якби, ну, так, для мене, ну, цікаві, але саме велике враження на мене, ну, склав це Степан Бандера.
Виставка «Україна. Становлення державності» триватиме до першого грудня. Відвідати її можна з середи до неділі з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Альвіна Абрамчук, Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.